Вітаю! Сьогодні ми будемо проводити трепанацію заготовок з берилієвої бронзи. У нас є таких десять штук і вирізаємо звідти повністю серцевину. Зайшли з одного боку одною коронкою і з другого другою. З двох сторін пройшли і вирізали досить немаленький шматок берилієвої бронзи, який коштує зовсім недешево. В результаті у нас получився такий стрижень з двох діаметрів. Глибина ось цієї цієї деталі двісті сім міліметрів. От всередині можна побачити, який непоганий шматочок вилазить звідти. От прямо красунчик. Оце все пішло би в стружку, і таких десять шматків пішли би на смітник. А так ще пригодяться.